Хай наша вічна пам'ять проявляється тільки у покращенні нашого життя, щоб ця жертва не була даремною, щоб дійсно ця вічна пам'ять була тою, якою би він хотів, щоб вона була. Була у процвітанні як дітей, як і родин, у процвітанні нашої країни. Він віддав своє життя за кожного з нас.
Так як Саша любив Україну, як він ненавидів москалів, напевно, не всякий чоловік може проводити як лінію свого життя. Він навіть мені казав: мама, ти подивися, ти дивишся телебачення російською мовою, а я сьогодні стою на захисті вітчизни. Коли у нас сталася в 14-му році війна, він був на півночі, він мав право на життя, він мав там гарні заробітки, але із своєю дружиночкою, із маленьким синочком, із двома рюкзачками вони кинули все, закрили меблі, пороздавали свої маєтки, що вони там уже заробили, і приїхали, він приїхав захищати вітчизну. Саша був байкер, і ви сьогодні бачили, як його друзі його проводжали. І я довго просила і падала в ноги, бо ми, як бачите, всі нездорові, Сашенька, не йди. Але коли Саша збрив свої кучері, бороду, і такий маленький прийшов у хату, я кажу, що, синочок, записався? Каже, да. Ну і я дала йому своє материнське благословіння. З фронту ми не отримували з батьком багато повідомлень, але ми знали, що Саша на місці, тому що і за словами його товаришів, він і смерть прийняв після того, як допоміг товаришам. Нехай буде проклята війна, нехай отой рижий страшний дід, який сьогодні колотить отим світом, відчує горе кожної матері, і кожна сльоза впаде на його руду лисину і проб'є там горючою сльозою велику діру. Але крім нього є ще й інші, є ті, хто йому сприяють. Люди, пам'ятайте, Україна – це держава. Раз держава, значить ми повинні за неї боротися і відстояти її.
Я прожила зі своїм чоловіком 15 щасливих років.
За 16 рік моя душа посивіла. З 15-го року я подавала йому патрони, і після його смерті я не перестану їх подавати його побратимам. І я пишаюся, що мій чоловік герой, що він не заховався за мене. Я хочу, щоб він, коли я буду пишатися ним тут, він пишався мною там. Прошу вас, коли ви побачите солдатів, бути вдячним їм за те, що вони так не бережуть свої сім'ї, не кожну хвилинку не проводять зі своїми рідними, а біжать на ту кляту війну і кладуть там своє саме цінне, що в них є.
Мій брат справді особливим був, що він був дуже розумним. Він прагнув весь час взнавати щось нове. Він дуже любив людей. Він був добрий душею. Сьогодні хочу пробачення просити в нього, що я не казала йому стільки, як треба було, що я люблю його. Я прошу вас любити своїх рідних і говорити їм це і вранці, і ввечері, кожного дня. І я прошу вас не забувати про брата, про подвиг, який він зробив, бо він справді любив людей усіх, і він любив вас, повірте. І хай він вічно живе в пам'яті в людей і в серцях у нас. І наша любов до нього, хоч його немає з нами, але наша любов навіки.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку щиро любив ваш батько і захищав до останнього подиху.
Вкотре ненажерлива кривава війна накрила своїм чорним крилом Коростишівську громаду. Біда прийшла не лише в родину Олександра Рудніцького. Це горе відчуває кожен присутній. Війна забирає найкращих, отих відданих, гарячих серцем і чистих душею патріотів своєї країни. Він був таким, як будь-хто з вас. Радів життю, мав плани, любив сім'ю, родину, друзів. Та найбільше любив неньку Україну. І, не вагаючись, у перший день війни пішов боронити свою землю від ненависного ворога. Олександр ненавидів рашистів ще з часів антитерористичної операції, коли вперше став до бою з ними. І бився він мужньо за спокійні ночі і тихі світанки, за глибоке чисте небо, яке так любив фотографувати, за майбутнє без війни, за незалежність та волю вітчизни. Наш герой лишив по собі не лише пекучий біль втрати, а й світлі спогади та справжній взірець незламності. Я прошу всіх вас пам'ятати подвиг воїна, любити свою Україну, жити достойно за себе і за полеглих захисників і беззаперечно вірити в перемогу.
Саня прийшов до нас в 17-му році, відразу здобув повагу. Гарна людина був. Ми з ним багато розмовляли, він освічений, досвідчений. Ми неоднократно перебуваючи в окопах, завжди з ним розмовляли про те, як повернемося і відкриємо свій бізнес. Саня був байкером, Саня був фотографом. Він був шаленим, вільним і незалежним. Але він прийшов сьогодні на щиті. Тому я не кажу йому прощавай. Я йому кажу: спочивай і довго нас чекай. Ми побачимося. Тому струнко! Слава Україні!
Слава нації! Україна! Олександру Рудніцькому, Герою України, відвічне, могутнє, козацьке тричі! Слава! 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 Ще раз! Слава! Слава! Слава!
Гей, плине кача по тисині.